За минулу добу окупанти 25 разів вдарили із зенітно-ракетних комплексів С-300, вгатили по мирних містах Запорізької області, Харківщини та Миколаївщини. В Баштанському районі загинув 17-річний хлопець. У Слов'янську число жертв теракту по житловому будинку зросло до 15. З-під завалів дістали тіло жінки. Наші захисники дають гідну відсіч. За останню добу ліквідували 590 орків, а ще 3 танки та 4 бойові броньовані машини.
В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад 60 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.
Україна веде боротьбу за визволення кожного військовополоненого. Великодній обмін бранцями пройшов у декілька етапів. 130 українських солдат повернулись на рідну землю. Росія вкотре порушує міжнародні правила ведення війни. Окупанти викладають в мережі відео публічних страт українських військових.
Відео публічної страти українських військовополонених російськими військовими ми отримали декілька десятків. Російська Федерація вкотре демонструє, що вони залишились на рівні середньовіччя. Для них не існує міжнародного гуманітарного права, на Женевській конвенції вони просто чхати хотіли.
В Чорному морі на бойовому чергуванні 7 російських кораблів, 3 з них – ракетоносії крилатих калібрів, загальний залп – 16 ракет. Проте в командуванні «Південь» вважають запуск малоймовірним.
Зараз вже в них все ж таки запас ракет близький до критично малого, тому, скоріш за все, будуть економити, але не виключено, що будуть таки застосовувати. Зараз шторм нам на поміч, і вони починають заводити корабельне угруповання в пункти базування.
На окупованих територіях розпочалась примусова мобілізація. Повістки роздають щасливим власникам рашистських паспортів.
По всіх підприємствах, які продовжили функціонування на тимчасово окупованій території, поставили за мету до 18.04 зібрати даних для військкомата лише у тих мешканців, хто отримав рашистські паспорти.
Українські військові вмотивовані та не втрачають відчуття гумору, висилають матусям позитивні відео.
Відео для мам. Дімочка сидить на матрасі, а не на обычном полу.
В енергосистемі України достатній резерв потужностей. Електроенергію експортують у Словаччину, Польщу та Молдову. В Укртрансгазі готові до будь-яких викликів. Там же розпочали підготовку до наступної зими. Закачують газ в підземні сховища. І зворушлива акція від активістів громадського опору «Жовта стрічка». В банкоматах тимчасово окупованих українських міст люди отримали незвичні гроші. Купюри прикрашали написи «Україна переможе», «Відклади ці гроші на репарації Україні» та «Геть з України москаль некрасивий». Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.